Новий чемпіон світу з боксу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі готовий провести матч-реванш проти Володимира Кличка. Про це напередодні заявив сам британець.
Навіть якщо Володимир готуватиметься до реваншу 10 років, результат буде таким самим. Думаю, що він хоче реваншу. Хоча хто знає, може, повернувшись додому, він змінить свою думку. Але я готовий дати йому матч-реванш у Німеччині. Мені сподобалося, як мене прийняли німецькі вболівальники.
Нагадаємо, у суботу, 28 листопада, в Дюссельдорфі Володимир Кличко програв Тайсону Ф'юрі, таким чином втративши пояси чемпіона світу за версіями IBO, IBF, WBO та WBA. Протягом поєдинку Ф'юрі був швидшим та трохи агресивнішим. За 12 раундів Кличку вдалося завдати 52 точних удари, тоді як його суперник влучив 86 разів. Глядачі не побачили ані нокауту, ані нокдауну, тож долю двобою визначили судді, одноголосно віддавши перевагу Тайсону. Як зізнався сам Кличко після бою, він просто не зміг підлаштуватись під британця, аби завдати більше точних ударів. Також Володимир заявив, що матч-реванш обов'язково відбудеться, а йти з боксу доктор Сталевий Молот не збирається. На вихідних було зіграні 6 матчів 16-го туру української футбольної прем'єр-ліги. У суботу Луганська «Зоря» мінімально здолала дніпродзержинську «Сталь» 2-1. Львівські «Карпати» впевнено розібрались з донецьким «Олімпіком» 4-1. Олександрія зуміла взяти гору над харківським «Металістом» 2-0. У неділю луцька «Волинь» з рахунком 9-1 розібрала на частини деморалізований запорізький «Металург». Донецький «Шахтар» на виїзді розгромив ужгородську «Говерлу» 6-1. А київське «Динамо» в Києві з рахунком 2-1 обіграло одеський «Чорноморець». І ще одна гра триває прямо зараз. Дніпропетровський «Дніпро» на своєму полі приймає полтавську «Ворсклу». Київське «Динамо» вимагатиме від УЄФА пом'якшення покарання до двох матчів без глядачів умовно. Про це заявив президент столичного клубу Ігор Суркіс. Нагадаємо, минулого тижня УЄФА оголосила про рішення покарати «Динамо» двома матчами без глядачів у Єврокубках. Причиною є бійка на стадіоні «Олімпійський» під час матчу «Динамо-Челсі» у Лізі чемпіонів. Тоді постраждали темношкірі вболівальники киян. Динамівці мають непогані шанси на вихід до плей-офф турніру. Для цього команді Реброва в останньому турі групового етапу у Києві потрібно перемагати «Маккабі». ФІФА оголосила претендентів на золотий м'яч. На престижну індивідуальну нагороду претендують аргентинець Ліонель Мессі, бразилець Неймар та португалець Кріштіану Роналду. Перші двоє захищають кольори каталонської «Барселони». Роналду грає за мадридський «Реал». Церемонія вручення золотого м'яча відбудеться 11 січня наступного року у швейцарському Цюріху. Нагадаємо, що Мессі ставав володарем золотого м'яча з 2009 по 2012 рік, а Роналду вигравав приз у 2008, 2013 та 2014 роках. Бразилець Неймар вперше в кар'єрі увійшов до трійки претендентів.